Друзі, всім привіт! Ну що, чергова распаковочка такого міні-пака приїхала. Як і обіцяв, распаковочки, товари їдуть, распаковочки йдуть. Так, побачимо, що тут у нас. Раз посилочка, два посилочка, три посилочка, чотири посилочка, п'ять посилочка. Так, все, кінець посилочкам. Так, давайте, значить, почнемо. Ну, давайте почнемо зі всіх. Так, це у нас захисне скло. Захисне скло карбонове і захисне скло звичайне. По 4 штуки. Тут чомусь нам положили тільки 3 набори серветок. Ну, то таке. Так, 4 штуки. Ось таке скло звичайне. І карбонове скло. Ось таке 9D. Відрізняється тим, що оце, мабуть, трішки буде краще, мені здається. Воно не так буде тріскатись, сипатись, але воно більше затирається, ніж оце. Тому спробуйте то і то, і ви тоді зможете для себе вибрати. Це, мені здається, для кожного індивідуально буде. Я користуюся і тими, і тими. Ну, можна сказати, під настрій. Колись іноді таке клею, іноді таке клею. Ну, тож ви спробуйте, і ви для себе побачите, в чому різниця, і будете знати, що для вас краще. Так, наступна распаковочка у нас. Так, що у нас туточки? Ага. Туточки у нас приїхала. Ух ти, затерта така. Це у нас стрічка. LED стрічка. Отака вона. 5 вольтова. Тут, ну, я вам не покажу тут нічого, тому що воно тут все вже затерте таке. Не характеристики. По характеристикам вона 5 вольтова. Скільки вона споживає, теж не можу сказати тут. Ну і воно ж, звісно, буде залежати від стільки, скільки ви його замотаєте. Тут трошки проблематично мені її розмотати. Така стрічка, як, ну, ви бачили, з якої я робив у ті свої ліхтарі з датчиком руху. Я ще таку заказав, 1,5 метра.
Ось таким, там є з великим шагом, як тут через одну, а є отакий частий шаг. Ну, більш мені подобається з таким кроком, щоб воно йшло. Так, видно, ось 5 вольт намальовано. Ну, якщо не видно, то кажу 5 вольт. Так. Далі отака скручена посилочка. Зараз побачимо, що тут. Щось я навіть і не пам'ятаю. Так, мабуть, тут все-таки десь буду шукати ніж. Так, ніж знайшов. Розпаковую. Ага. Угу, це щітка зубна, якби ще одну заказував, тільки це друга фірма і другий постачальник. І подивіться, в якому вона стані приїхала. Це, звісно, ханбець. Це просто жах який-то. Характеристики на літіоні я вже. А, тут є на батарейках. Я навіть не знаю, що. До чого тут сноубордист, не зрозуміло. Так, що у нас по комплекту? Сама щітка. 1, 2, 3, 4. 4 запасних насадки і п'ята на самій щітці. Так, шнурок мікро USB, на жаль, чомусь. Ну ладно, це не так уже принципово. Так, інструкції нема. Інструкція сама у нас на цій же щітці. Так. Показую далі, що тут у нас вона получається. Ну, працює. Різні режими. Так, тут по захисту практично така, як і в попередній розпаковці. Теж вона вроді якийсь захист є, якась резиночка силіконова. Зарядочка. Так, ну, будемо тестувати. Якраз буде огляд тоді двох щіток і буде порівняння. Тут вона так знімається, трошки вони різні кріплення. Тому дивіться, якщо замовляти, Ну, в общем, будемо. В смысле, я хотів сказати, що якщо замовляти, то дивіться, щоб були ці насадки тоді краще в комплекті, щоб потім не шукати. Так, поїхали далі. Буде тоді, виходить, класно буде порівняння по щіткам. І огляд зніму. Розкажу, ну, спробую попользуватися і розкажу свій досвід по тим щіткам. Так, далі. Далі останнє пакування. Це у нас приїхав. Нема нічого більше. Так, це у нас приїхав термометр безконтактний по типу електронний. Так як в сезон іде типу лікарняних болячок, вирішив замовити, спробувати отакий термометр. Отакий він є. Запах у нього такий цікавий. Так, є тут у нього плівка транспортна. Так, дивіться, трошки забіжу наперед. У мене вже такий термометр є. Ось він. Він показує доволі таки непогано. Єдине, що мені тут не подобається, тут такий дисплейчик. Якийсь він, блін, не дуже цікавий. Ну, міряє він доволі таки непогано. Зараз трошки в кімнаті прохолодно, тому, ну да, десь у мене не така вже і гаряча рука. 36,3 це, ну, нормальна для руки температура. Виключається він сам через 5 секунд, живиться від двох міні-пальчикових батарейок типу АА. Так, цей теж такий самий. Ну, можу сказати, що мої дівчата перевірили. Я маю на увазі мої дівчата, це моя дружина і моя донька. Щоб не було зайвих питань. Вони вже його перевірили, поки мене не було, їм сподобався. Класна штука, сказали, тому я ще оце ж заказав один такий. На про всяк випадок, ну або там у мене є кому його подарувати. Так, і ще дивіться, що він тут уміє. Він може міряти температуру в кімнаті. Зажимаємо, і тут людина намальована. І він переходить в режим кімнати. І ось у мене у кімнаті 21,8. Ну, десь так є, не більше 22, теж так прохолодненько в кімнаті трошки. Ще раз можна хоп, переміряти. Обратно так само ми зажимаємо і переходимо з режим общого в режим людини. Якщо буде температура вище потрібного, буде нам сигналізувати. Тут є, я ж кажу, такий дисплейчик не дуже класно на ньому видно.
Так, до речі, на телефоні краще ну, видніше, чим так, як він є. Ну, давайте перевіримо той ще чорненький. Поїхали. Вставляємо. Ну, такі точно. Нічого нового, звісно. Ну, тут 36 уже показує. 36,1. Ну, приблизно щось. Може, так і є. Так що, в принципі, рекомендувати цей пристрій можу. Ну, дивіться, він не дуже дорогий. Тому вирішувати вам. Якщо у вас є можливість, купуйте трошки, може і подорожче. Це я вирішив спробувати протестувати, щоб ви теж могли побачити, що можна такий бюджетний, як він робить. Робив, можу сказати, непогано, в принципі. Так, ну і дивіться, всі товари були куплені, опять-таки, де суперзнижки, де монети. Звісно, всі посилання в описі на всі товари. Якщо там якісь питання, звісно, задавайте, коментуйте, відповім. Так, ну і як завжди, лайки, вподобайки, обов'язково підписка. Ну і поки все. Дякую всім за перегляд. На все добре, пока.